Перші моделі, які ви завантажите в свій профіль, мають бути такими, які подобаються саме вам. І це не буде вас демотивувати, вам захочеться зробити ще декілька моделей. Також відтренуєте процес завантаження, пройдете весь пайплайн від початку і до кінця. Після того, як звикнете до пайплайну, можете додавати більш різноманітні моделі. Моя особиста рекомендація починати шукати, що саме моделити, це вже після того, як загрузите десь двадцять-тридцять моделей. Тоді починаєте шукати, а що ще б можна було замоделити, такого, чого в мене в маркетплейсі нема. Лише після цієї кількості ви зможете вже швидко завантажувати, у вас вже будуть якісь навички оформлення, вже цей процес буде йти швидше. Після того, як в вашому аккаунті вже буде сімдесят-вісімдесят моделей, ви зможете отримувати перші регулярні платежі. Так, це може бути і п'ятдесят доларів, але це буде вже регулярно, і після цього ви зможете аналізувати, що продається регулярно, що взагалі не продається, тим самим на наступний місяць створювати вже моделі із тої категорії, що починає продаватися.